Нахуй я перезарядку ту в'їбав, блядь, дебіл, сука, привичка їбана, пальці поламати нахуй.
Воно так завжди, Саня. <laughs> Під мене косиш?
Біжи ж, біжи, блядь. Де та пауза їбана, я аж розхарився, я курити хочу.
В голосуванні. <laughs> Мене бомба йде на А.
Там на Б, там на Б, вони вже шарять за А.
А. Добре.
Ну най собі шарять, нам що до чого, правильно Ром?
Я, а як же ж?
Давай залітай, як мужик просто. На нахуй, в голову, блядь. <laughs> Через дими, їбать.